Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свої невеличкі придбання, які я зробила в магазині Єва. Зробила я свої покупочки по рекомендації Оленки Чалої. Я підписана на її канал в Ютубі і також підписана на її канал в Телеграмі. І от одного разу Оленка розповідала, що стартувала акція на сайті Єва. Були дуже гарні пропозиції акційні від Патрісія Ледо. І я зробила замовлення. Замовила ось такий от набір. В цей набір входило п'ять продуктів: косметичка, туш для вій чорна, блиск для губ, рум'яна стік і помада для губ. п'ять компонентів було в наборі. Була дуже гарна ціна на нього триста дев'яносто дев'ять гривень, а так він коштує сімсот гривень, тому швиденько скористалася пропозицією від Оленки і придбала собі цей набір. І зараз вам покажу. Косметичка дуже гарна, компактна, ручка є присутня. Також була в наборі ось така от туш від Патрісія Ледо. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось, ось така от кісточка. Я такою не користувалася. Напишіть, можливо, хтось з вас користувався такою тушшю. Далі в наборі також йшов ось такий от блиск для губ. Також зараз вам зроблю свотчі. Мені дуже сподобалось, що дуже гарні відтіночки в наборі, такі ходові відтіночки. Дивіться, от як він гарно виблискує. О, так не передає світло. Зараз ще трошки. О. Такий от блиск для губ. Також в наборі були рум'яна стік.
Ось такий от рожевий колір. Зараз також вам зроблю свотчі. Дуже гарний такий ніжно-рожевий. Також ходовий, я вважаю, що це ходовий відтіночок, який багато полюбляють. І також була присутня в наборі ще ось така помадка. Ось така от помадка. Вона мені дуже сподобалась, ця помадка. Зараз покажу, як вона виглядає. Подивіться, яка краса. Вирізблена такими візеруночками. Дуже красива. Покажу зараз вам ось такий от відтіночок. Гарний ходовий відтіночок. І блиску, і рум'ян, і помадки. Мені дуже сподобалось. Дякую, Оленка, за цю чудову підсказочку, за твої рекомендації. І також, коли я забирала посилочку, то я взяла також по рекомендації Оленки, вона придбала, також показувала таких от дві зубних пасти. Вирішила спробувати. Тут маленький об'єм, двадцять чотири мілілітри. Є дуже багато видів їх. Вона була по акційній ціні сорок дві гривні, здається. Ця йде з ополіскувачем два в одному, а ця йде для тих, хто любить каву та чай. І ви знаєте, коли я розраховувалась на касі, то касир сказала, що бере для себе ось таку от пасту, і вона користується, і дитина, і прям вона не може налюбуватися нею, натішитись, дуже їй подобається. Тому буду пробувати і вже більш детальніше вам потім розкажу. І взяла ще ось таку от зубну пасту Colgate з вугіллям. У мене ще такої не було в використанні, вирішила спробувати. Зараз також вам покажу, відкрию. Ось такий от, бачите, вигляд вона має. Будемо пробувати.
Таку от зубну пасточку. І також до набора йшла ще ось така от туш в подарунок до набора з косметичкою. Зараз я покажу вам, за десять копійок йшла в подаруночок ця туш. Ось така от кісточка, такий вигляд вона має. Це йшла в подаруночок до набора і також двохстороння ось така от підводочка, маркер йшла в подаруночок, також за десять копійочок. Не буду відкривати, так як я вже розповідаю, розповідала, я мало користуюся підводками, то ця у мене піде по призначенню, тому відкривати я її не буду. Ось такий от прекрасний набір з п'яти компонентів, плюс ще два подаруночки. І такі мої покупочки невеличкі. І також придбала ще ось собі от такі вітамінки, риб'ячий жир. По акції вони йшли сто дев'ятнадцять гривень, тут дев'яносто капсул. Я раніше їх не пробувала, але так як у мене вже закінчились вітамінки, я приймала деякий час там і від фармасії, від Лівести брала, тому вирішила взяти для себе спробувати ось цей риб'ячий жир. Спробую і вже вам тоді в порожняночках більш детальніше розкажу про нього. Ось такі от були мої покупочки. Дякую щиро Оленці за рекомендації. Дякую за те, що мене дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада з вами поспілкуватися. І ось покажу вам ще раз, воно підсохло трошки, ці свотчі. Хотіла би так більш на світлі, але світло так, бачите, не передає. Ось такий вигляд. Блиск дуже гарно відблискує. Гарного вам вечора, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.